Повернення додому завжди особливий та пам'ятний момент. Майстри спорту міжнародного класу Айдер Абдураїмов та Богдан Толмачов стали бронзовими призерами чемпіонату Азії з боксу, який проходив у Таїланді. У Харкові на них чекав прийом керівників обласної державної адміністрації, управління у справах молоді та спорту, департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту, міської ради, профільної регіональної федерації та охоронного агентства «Кратос». Мінімум офіціозу, максимум неформального спілкування. За традицією, спортсмени та тренери отримали премії.
Наша команда сьогодні обновляється. Я думаю, що у нас будуть ще хлопці, які теж будуть йти до цих цілей. Тому сьогодні така приємна новина. Ми нагородили наших хлопців, наших лідерів Абдурима Айдера і Богдана Толмачова. І нам дуже приємно, що нас підтримує і обласна адміністрація, обласне управління по спорту. Це дуже підтримка, теж така, ну, скажімо, вагома, да. Тому з такою підтримкою, і я думаю, з таким сьогодні колективом, який сьогодні зібрався у Федерації боксу, думаю, ну, ми націлені на те, щоб достигати високих результатів.
Учасник Олімпійських ігор у Парижі Айдер Абдураїмов на дебютному для національної збірної України чемпіонаті Азії виступав у ваговій категорії до 60 кілограмів. У перших двох боях 20-річний підопічний Сергія Данильченка, Віталія Ярового та Андрія Марчука побив місцевого боксера та представника Туркменістану. У півфіналі поступився таджику Акмалу Убайдову роздільним рішенням суддів та удостоївся бронзи. Не в якості виправдання, заради об'єктивності. Абдураїмов боксував з температурою.
Виступ непоганий, я набрався досвіду. Думаю, що це піде на користь. Бої були дуже гарні, конкурентні. І трохи не повезло, температура, трохи прихворів, там в Таїланді акліматизація, туди-сюди, і не вийшло так, як я хотілося. Хотілося зайняти перше місце. Думав, що так і повинно бути, тому що все для цього було. Був гарно підготовлений. За день до бою захворів і на бій виходив з температурою. Температуру, ну, вже легше було, ніж до цього, але погано почував себе. Сезон був більш-менш вдалий, трохи не вийшло на Олімпіаді, хотілося набагато краще. А так сезон був непоганий. В принципі, все вигравав, все, що міг.
Тільки Олімпіада і ось Азія не вийшов.
Ще один вихованець Данильченка, Ярового та Марчука Богдан Толмачов за вихід у фінал у вазі до 92 кілограмів зустрічався також з представником Таджикистану Парвізом Карімовим. Суперники виявилися гідними один одного, бій вийшов видовищним та досить конкурентним. Після фінального гонгу судді довго радилися, перш ніж оголосити остаточний вердикт. 4-3 з урахуванням контрольних записок на користь Карімова. Так собі перемога суддівська, не зовсім зрозуміла. Толмачов залишився без фіналу, у нього бронзова нагорода.
Завжди можна краще, тому ми для цього і працюємо весь цей час. І я майже задоволений. Майже задоволений.
Що вдалося і що не вдалося зробити в півфіналі?
Та ну, якщо чесно, ну, мій суперник не попадав по мені. Ну, не просто, я вийшов з чистим обличчям з бою. Я не згідний з рішенням суддів, але, ну, я не маю права так судити себе. Я вважаю, що якщо ти програв, якщо тобі не підняли руку, ти програв. Тому щось вистачило. Не вистачило, мені здається, десь більш агресії. У нас буде чемпіонат України у березні місяці, десь у середині березня. Їдемо знову у цій вазі олімпійській, доказувати все. Своє чемпіонство.
У нас конкуренція.
Да, ну а коли була слабка конкуренція?
Дійсно, майже ніколи. Перемогти на внутрішній арені іноді важче, ніж проявити себе за кордоном. Чемпіонат Азії, в якому брали участь боксери із 21 країни, став одним із перших турнірів нового олімпійського циклу. Харківський бокс набирає сили, і це не оптимістичне новорічне передбачення, а об'єктивна реальність.
Крок вперед, тому що вони дуже мотивовані, тому що не зробили те, що могли ще більше зробити. От. Тому у них буде розбіг польотів у нас буде, і будемо двигатись далі, ну, надіюсь, вверх.
Тобто у всіх ваших учнів це мета олімпійського боксу.
Да, зараз мета до слідуючих, да.
Ніхто не буде профі там, ще куди-то.
Вони можуть боксувати, зараз можна боксувати і в профіках, і в олімпійському боксі до якогось рівня по профікам. От, потім треба, якщо чемпіон мира, відказуватися свою. От. А ми все ж таки, у нас пріоритет є Олімпійські ігри.
34-ті літні Олімпійські ігри відбудуться у 2028 році у Лос-Анджелесі.
Укол, знову укол, і ось що відбулося. Андрій Опанасенко став переможцем шостих всеукраїнських змагань з фехтування на шпагах серед молоді на честь олімпійського чемпіона, триразового чемпіона світу Григорія Кріса. 21-літній харків'янин пройшов у Києві турнірну дистанцію на одному диханні. Вихованець заслуженого тренера України Ірини Одокієнко виграв всі 5 боїв у групі та стільки ж у турі прямого вибування. У півфіналі Андрій переміг киянина Максима Перчука з перевагою у три уколи 15-12. У головній дуелі змусив скласти зброю львівського шпажиста Владислава Назаревича 15-6. Цей успіх дозволив Опанасенку зібрати повну медальну колекцію турніру Григорія Кріса. У 2021 році він взяв бронзу, 2 роки тому – срібну нагороду. Харківська легка атлетика переживає складні часи, але її можна реанімувати. Рецепт простий: необхідно приділяти особливу увагу підготовці молодих спортсменів. Успіхи не змусять себе довго чекати. Олександра Сівцова стала триразовою переможницею командного чемпіонату Дніпропетровської області серед юнаків та дівчат до 17 років. 60 метрів вона пробігла за 7,7 секунди, аналогічну дистанцію з бар'єрами за 8,7. У стрибках у довжину 16-річна харків'янка, приземлившись на пожності 5 метрів 90 сантиметрів, вперше виконала норматив кандидата у майстри спорту. Молодша на 3 роки Кіра Планіда здобула у бігу на 60 метрів з бар'єрами бронзу з результатом 9,1 секунди. У гладкому спринті виграла фінал Б. Обидві спортсменки тренуються у Харкові. До дніпровських змагань їх готували тренери Микола Халаїм та Ася Бардіс. Сівцова представляє обласну школу вищої спортивної майстерності з легкої атлетики, Планіда – фаховий коледж спорту. Олександр Шаріков, Олександр Іванов, Світлана Бреус, Спорт, Харків, Новини.